Я власне сьогодні хотіла би розповісти вам про те, як виглядає інвестиційна спільнота і що таке для інвестиційної спільноти змішане фінансування. Будь ласка, наступний слайд. Я просто думаю, що деколи ці терміни неправильно пояснюють, вони деколи використовуються як синоніми, але насправді їх не можна вважати синонімами. От ви бачите спочатку термін blended finance, або змішане комбіноване фінансування, про яке говорив Сергій. Так, хтось мусить вимкнути мікрофон, бо якісь зайві звуки. Отже, змішане фінансування об'єднує uh, донорський та приватний капітал інвестиції і таким чином, uh, об'єднуючи приватний і філантропський uh, капітал або інвестиції, ви можете зменшити очікувані ризики, очікувані загрози. і конкрет, для конкретного проекту відповідно. Проект стає більш привабливим, і ви можете таким чином розширювати проекти, в які люди хотітимуть вкладати інвестиції. станом на червень цього року, змішане фінансування, яке існує на ринку. За 2022 рік складав 182 мільярди, і зараз приблизно те саме. І ми бачимо, що є інформація про десь 5700 зобов'язань в цьому напрямку змішу... надання змішаного фінансування. Ми бачимо, що в принципі. Для України це може бути хорошою можливістю. Ще один термін імпакт «impact investing» або інвестиції в соціальні зміни передбачає дещо інше. Так, звичайно, що тут очікується певний прибуток. Це не є якась благодійна доброчинна діяльність, але окрім фінансових прибутків, очікується також позитивний вплив на соціальні сфери. І цей вплив можна вимірювати за різними параметрами, за різними стандартами. Деякі з тих стандартів пов'язані з принципами ESG у компанії, а інші з них пов'язані з цілями сталого розвитку ООН. І компанії та установи, які зосереджуються на тому, що сприяють соціальній етично відповідальній поведінці, і серед прикладів можна навести проекти з різних сфер, починаючи від сталості довкілля до соціальної справедливості, корпоративної етики і так далі. І напевно, саме тому цифра такого фінансування надзвичайно висока, бо бачите, що це понад один трильйон доларів за. Ну, це дані за останні кіль кілька років, зокрема ця цифра за 2021 рік. Якщо поєднати змішане фінансування та інвестування в соціальні зміни, то можна сформувати ще більший пул інвестиційного капіталу, який прийде до України. ласка, наступний слайд. Кілька прикладів, власне, зліва ви бачите. Попит на інвестиції, позначений голубим кольором. Бачите, що від 2 до 3 е, мільярдів доларів це, це цифра для загалом по світу. Якщо говорити про приватний сектор, то приватний сектор може і хоче надати десь від 1,1 до 1,5. тобто потрібні ще відповідно інші джерела, які необхідно визначити, щоб охопити загальний попит. Ви бачите, що потреби у сталому розвитку передбачають шість мільярдів. Як це все працює? Є інституційні інвестори. Це от зверху колонка, позначена голуби. Вони власне інвестують таким чином, що очікують певних прибутків, і так само соціальних змін. Є ще так звані констаціонарні інвестори, або ми їх деколи ми можемо назвати міжнародними фінансовими інституціями. Це можуть бути неурядові організації, це можуть бути якісь фонди, які намагаються долучитися до впровадження змін у соціальній сфері, і вони традиційно менші суми капіталу вкладають і очікують меншого прибутку, і навіть можуть визнавати те, що в них можуть бути певні втрати, якщо попри це буде досягнуто певної соціальної відповідальності соціальних змін. Це ті е, групи, які здійснюють інвестиції. Ви знаєте, що можуть бути різні типи інвестування? Це можуть бути прямі інвестиції, це можуть бути е, також інвестиції капіталу або е, борговий борговий, борговий капітал. І е, іноді риз, виникають ризики ризики, які Пов'язані з тим, що існує, скажімо, певний пул коштів, який чи якийсь фонд, який надає консультації проекту. Ну, скажімо, в первинному бюджеті проекту не було передбачено цих витрат і, відповідно прибутки зменшуються, скільки вам довелося залучати технічних експертів або консультантів, це не було передбачено. Внизу на слайді ви бачите приклади того, як це це відбувається, як використовується змішане фінансування, і ви бачите проект Energy Access, який в Африці зосереджується на енергетичній інфраструктурі. Також бачите, Agribusiness Capital Fund. це фонд, який інвестує в можливості розширення економічних можливостей та соціального розвитку дрібних фермерів, зокрема молодих фермерів та жінок-фермерок. Також Смол бізнес чому я говорю про те, що йдеться про жінок, тому що в багатьох випадках ті проекти власне стосуються жінок або вразливих категорій. Також, ні, ні, будь ласка, ще попередній слайд. Так, Також ви бачите ще один проект фінансіє де дезероло Національ в Колумбії, який стосується інвестицій у дороги. І також бачите Tropical Landscape Finance Facility, який допомагає дрібним фермерам, забезпечуючи донорне грантове фінансування від донорів до моменту, поки вони самі не вийдуть на стабільний потік готівки. Будь ласка, наступний слайд. Власне й тут йшлося про змішане фінансування а натомість інвестиції в соціальні зміни справді зосереджуються не на прибутках, попри те, що очікують їх, а зосереджуються на тому, щоб стимулювати економічне зростання, уряд потужності до врядування, і ви бачите, що мережа Global Impact Investing Network оцінює, що власне є десь понад три тисячі організацій станом на 2021 рік, які в обороті мають. Тя десь понад трильйон доларів США, ми очікуємо, що якісь ці компанії можуть прийти в Україну. Дуж багато з них, якщо дивитися на географічне розташування, активно працюють у США Канаді. Західній, північній та південній Європи це є ті інвестори, які от ви, ви бачите, Blue Orchard вибачите блурчитфайненс, вайделкебралсент. Тобто, це ті назви, які є дуже відомими, і вони власне зосереджуються на так званих прибутках в другій версії. Тобто, вони успішність свого проекту вимірюють не лише за прибутком, а за тим, чи вдалося їм привнести якісь соціальні зміни. В них зовсім інша звітність, в них зовсім інші критерії оцінки успішності Ості проекту, і в них все розпочинається з того, що вони хочуть щось покращити. Ну скажімо, покращити практику дрібного дріб роботи дрібних фермерів, тобто вони додають капітал власне до цього. Вони допомагають технічно, вони проводять тренінги для отримання знань фермерами, і власне за цими критеріями оцінюють успішність своїх проектів на Приклад. Одного з таких проектів це у Бразилії на 10 мільярд мільйонів доларів компанія LGT реалізовує проект у сфері охорони здоров'я і результатів дуже багато. Вони дуже хороші, тому що справді в населення покращився доступ до якісної охорони здоров'я. І в Бразилії створено тепер кращу покращену мережу закладів системи охорони здоров'я, і власне цей проект вкладав докладався до того, щоб створити інфраструктуру, створити платформу для управління цією покращеною системою. І власне в кінцевому результаті вони намагаються оцінити за е, Кількістю пацієнтів з низьким рівнем доходом, яке було надано медичні послуги, от за чим вони вимірюють успішність проекту, і за кількістю клієнтів, яких було обслужено кілька разів. Тобто, ви бачите, що зовсім інші критерії. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд. Як ми можемо підтримати відбудову України. Ви бачите, що е, збитки і руйнування жахливі. Вони були жахливими ще на початку 2014 року, коли війна лише розпочалася. Але ви бачите, що все-таки економіка відновилася, і зараз бачите, що знову економіка відроджується завдяки е, підтримці. Але змішане фінансування і інвестиції в соціальні зміни можуть допомогти нам покращити ситуацію. Про це сьогодні говорив Сергій. Ми будемо оцінювати збитки, але в нас настільки багато секторів, що я думаю, що власне змішне фінансування інвестиції в соціальні зміни можуть охопити всі ці сектори, працюючи одночасно з кількома з ними. Ми маємо говорити про те, які інвестиції нам потрібні для того, щоб українці поверталися, щоб тут були робочі місця. Ми можемо також розглядати питання розмінування і продовження фермерської діяльності, адже наші фермери повинні продовжувати годувати нас і світ. Тобто ми можемо об'єднувати ці кілька секторів і uh, впроваджувати проекти за рахунок інвестицій соціальні зміни. І тут простору для дій дуже дуже багато. Я сподіваюся, що через кілька років, коли ми будемо аналогічну презентацію виголошувати, то тут вже будуть зовсім інші цифри, надзвичайно високі цифри за рахунок того, що інвестори прийдуть в Україну. Дякую ще раз за можливість виступити. І якщо будуть запитання, я рада на них відповім, тому що я. Я вважаю, що ми повинні працювати разом для того, щоб інвестиції в соціальні зміни та безпечне фінансування привести в Україну.